На Вовчанському напрямку прикордонники знищили низку ворожих цілей, повідомили в ДПСУ. Під час бойової роботи на цій ділянці фронту розвідувально-ударні групи БПЛА бригади «ГАРД» вистежили та завдали вогневих уражень по транспортному засобу ворога, двох гарматах Д-30 та місцях запуску безпілотників. І також під ударом наших дронів та мінометів підрозділу «Фалькон» були спостережні пункти та вогневі позиції російських загарбників.
Зараз детальніше будемо аналізувати оперативну ситуацію саме і на Вовчанському напрямку. До нашого ефіру долучається молодший лейтенант, начальник прикордонної застави бригади «Форпост» Павло Телефус із позивним «Тєлік». Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Павле, я попрошу зараз наших глядачів відразу звернути увагу на наші екрани. Ви будете бачити реквізити, за допомогою яких можна підтримати наших захисників, задонатити. Це те, до чого ми завжди закликаємо, адже маленьких донатів не буває, вони надзвичайно цінні та важливі. Павле, коротко, буквально, на що зараз збираєте кошти і в чому є велика потреба?
Так, збираємо кошти насамперед це на FPV-дрони та на комплектуючі до них і транспортні засоби. Транспортні засоби – це в основному баги або квадроцикли, на яких більш маневреніше і швидше ми можемо там завести провізію, доставити БК та військовослужбовців до України.
Так, дякую, почули. Обов'язково маємо надію, що наші глядачі активно будуть долучатися до збору. Ще раз всіх закликаємо. Друзі, не будьте байдужими. Давайте будемо підтримувати наші Збройні Сили України. Тепер перейдемо щодо ситуації на лінії бойового зіткнення. Павле, на Вовчанському напрямку зараз перебіг бойових дій, він складний чи контрольований?
На сьогоднішній день ситуація дуже складна, ну, але вона контрольована відповідно. Відповідно, зараз контролюється нашими силами і поки що все добре на сьогоднішній ранок.
Угу. Ворог намагається прориватися 24/7 чи інколи робить якісь міні-паузи, бодай в бойових діях?
Звісно, він робить паузи, тому що ворогу так само потрібно накопичити свої сили. Неодноразово, то, що їх знищуємо, їм потрібно ж накопичити один-два чоловіка не піде штурмувати, то вони пробують накопичувати і йти далі. Тобто це можуть бути перериви, може бути сутки, двоє, може бути до неділі перерив і знову пробують проводити штурмові дії.
Штурмові дії переважно вдень чи вночі відбуваються зараз здебільшого?
Здебільшого це відбувається вдень, тому що вони пробують заїжджати на мотоциклах, то їм потрібно оцінити всю обстановку, і вдень не так буде їх видно. То що, наприклад, якщо взяти ніч, то дуже добре видно в дрони-розвідники, в тепловізійні прилади.
Угу.
Чи є якісь зараз загрози певних просувань з боку ворога вглиб території наших позицій? Чи ми зараз міцно тримаємо оборону і даємо відсіч будь-яким штурмам?
На сьогоднішній день ми міцно тримаємо свою оборону, але так як по останніх новинах, то ворог накопичує тут велику кількість особового складу.
Угу.
Але хлопці стоять на позиціях і тримають, дають гідну відсіч ворогу.
На вашому напрямку зараз вже помітно накопичення сил, і можна хоч бодай зрозуміти, наскільки змінилася ця ситуація? Поповнив вже ворог свої сили, скажімо так.
Так, певна кількість чисельності особового складу ворога змінилася, тому що вони більше починають проводити штурмові дії і видно по кількості військових, що пробують заїжджати до першої лінії оборони.
Угу. Дрони на Вовчанському напрямку – це головна зброя як для нас, так і для РФ зараз, чи ні?
Ну, якщо говорити на сьогоднішній день, то так. Якщо, наприклад, це взяти було 2023 рік, то, звісно, ні, тому що так дронів багато не було. Це початок, наприклад, року. Якщо брати на сьогоднішній день, то це є одним з важливих озброєнь на нашому балансі, тому що за допомогою дронів ми як проводимо розвідку, ми проводимо скиди, ми проводимо так же само влучання FPV-дронами і всім остальним, то знищення і техніки ворога, і живої сили.
Павле, які цілі ворога найчастіше вдається вражати нашим бойовим пташкам? Бо знаю, що ліквідовували і пункти запуску БПЛА окупантів, і навіть сонцепьок їхній за 15 мільйонів доларів теж був уражений.
Так, були, що вражили їхній сонцепьок, в основному це враження живої сили, а саме дронами зі скидами, в основному, коли їхні військовослужбовці пересуваються то між своїми позиціями, а також FPV-дрони знищують їхню техніку, яка вона наближається ближче до нас, і також відповідно мотоцикли, на яких вони заїжджають.
Угу. Угу.
Тобто це дуже хороша протидія їм.
Павле, а що може стати на заваді успішній роботі нашим БПЛА, зокрема, і чи завжди дрони досягають кінцевих своїх цілей?
На рахунок заважає це реби. Велика кількість чисельно ребів, так, і вони заважають виконувати завдання відповідно.
Реби. Угу.
Якщо ми говоримо про FPV-дрони, то, на жаль, не кожного разу вони попадають в свою ціль, тому що на це багато факторів впливає. Такі як РЕБ, так же само його можуть збити окупанти, відповідно погодні умови.
Але якщо нічого не заважає, то наші військові попадають точно в ціль, туди, куди потрібно.
Коротко, буквально, погодні умови зараз якось позначаються на бойових діях саме на Вовчанському напрямку чи ні?
Ну, декілька тижнів назад, навіть тиждень де-то назад, це був дощ, тобто вітер. На сьогоднішній день це сильний вітер, тобто, що заважає також використовувати сильно БПЛА.
Зрозуміли, почули вас, пане Павло. Я вам дякую за те, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, молодший лейтенант, начальник прикордонної застави бригади «Форпост» Павло Телефус із позивним «Тєлік» був з нами на зв'язку. Говорили про оперативну ситуацію на Вовчанському напрямку.